Відновити дитинство, зруйноване війною. У Львові вперше відбувся благодійний фестиваль «Повернемо дитинство». Його організував благодійний фонд «Український миротворець», аби підтримати талановитих дітей з прифронтових територій. На свято приїхали учасники з різних куточків України, зокрема із 8 прифронтових регіонів.
На сцені діти, які звикли співати не під оплески, а під звуки вибухів. Творчий колектив із Херсона вперше за час повномасштабної війни виступає перед глядачами. Під час окупації відкрито виступати діти не могли, бо весь час перебували в укриттях.
Багато хто проукраїнські дітки, вони батьки їх просто ховали. Ми не гуляли по вулиці, ми нікуди не виходили, діти не займалися ні в школах, ніде. Це було дуже, дуже складно, тому що у нас було переслідування навіть за те, що в онлайні вчителька включала там червону калину або щось, і це був страх, тому що це було переслідування.
Самі учасники колективу зізнаються, для них можливість виступити зараз у Львові перед глядачами – це як ковток свіжого повітря.
Для нас це, якщо чесно, дуже цінно, тому що ми в Херсоні майже забули, що таке комунікація з людьми в цілому. І на такі заходи нас загалом запрошують представляти наше місто, те, що Херсон живе, Херсон незламний, Херсон попри все може працювати, у Херсоні попри все є таланти.
Харків теж представив два колективи. Один з них – танцювальний. Їхній зал зруйнували російські ракети. Тепер тренуються в маленькому приміщенні, але зберегли головне – жагу до своєї справи.
За ці 3 роки ми ніде не виступали. Ми просто збиралися і танцювали для себе. Ми навіть не можемо показати десь батькам, тому що дуже маленьке приміщення. Для дітей за ці 3 роки це перший виступ.
Вперше за час війни вийшли на сцену перед глядачами й учасники вокального колективу з Харкова «Мозаїка».
Зараз ми приїхали на цей чудовий фестиваль, щоб заспівати на великій сцені, бо у себе ми там працюємо, так трошки в укритті, якісь концерти проводимо. Ну, це теж дуже чудово, хоча б така можливість, що вона є. Але тут ми дуже задоволені.
Жити, любити, не повторити жодну мить.
Фестиваль «Повернемо дитинство» вперше провели у Херсоні в бомбосховищі. Ініціатором виступив благодійний фонд «Український миротворець». Торік фестиваль пройшов на Київщині, а цьогоріч організатори запросили учасників до Львова. Загалом участь у фестивалі взяли колективи з прифронтових, тимчасово окупованих територій, а також Львівщини, Київщини та Одещини.
Війна забрала дитинство, те, яке мало бути безтурботне. Війна не пошкодувала нікого. Діти саме вразливе, а це майбутнє наше. І ми даним фестивалем не просто хочемо донести, що наше майбутнє в наших руках. Ми маємо підтримати прифронтові території І особливо всіх дітей, це обов'язково, але особлива увага діткам, які мають таланти.
Родзинкою фестивалю стало встановлення рекорду. На площі розгорнули найбільший в Україні прапор. А головне, зібрали кошти, щоб подарувати дітям-учасникам омріяний літній відпочинок. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.